Вітаю всіх. Ну що ж, попизділи в новинах, що будуть захищати дронами-перехоплювачами. Ну, вибачте, це, що відбувалось в Харкові вночі, це ні в які рамки не лізе, мене все це задрало і кумарить. Якого хрена воно долітає до міста, і в близькому передмісті це все відбувається. Вибачте, це вже знущання. Збиття постійно, блін, впритик до міста. Ну, задрало. Краще вже не чіпайте його, хай воно летить, не чіпайте, не драчіть. Просто. Я не розумію цього і розуміти не буду. Ніколи. Тому що, виходить, ті, хто проживає на околицях міста, місто – це одна система. Ті, хто проживає на якихось околицях, вони що, приречені, ідіоти. У мене таке враження. Хоча так вони далі залітають у глиб міста, дрони ці. Залітають, але все-таки мені не подобається такий підхід до П П О зовсім. Тому що це впливає на моє життя, на якість мого життя, на мою роботу це впливає. Мені це дуже бісить. Коли їх не чіпають, воно просто пролітає, набагато краще, набагато легше. Просто по ситуації. Тепер давайте подивимося. Дрони-перехоплювачі. Дрони-перехоплювачі будуть мати результат щодо збиття шахедів. Дрони-перехоплювачі будуть мати результат. Угу. Ну, матимуть сила. Так, це Україна, це розробка України, це суто український момент, щоб закрити небо від цього гівна. Україна на це працює і серйозно про це вкладається. Але, знову-таки, п'ятірка кубків, розчарування. Чому одні кубки емоцій? Тому що це вимагає сил людей, і вони трендять, що там, ну, знаєте ж, немає броні, ще чогось. Ну, треба розробити план, розробити дії на, на рахунок, до речі, юридичні моменти, на рахунок тих, хто буде захищати небо, щоб вони були неприкосновенні, вони чисто на П П О. Це нормально, це абсолютно нормально. І ситуація на колесо долі на дні колоди. У нас буде все по колу. Вони будуть намагатимуться десь краще, десь гірше, краще, гірше. Не буде однієї теми. Що повністю краще стане, я не скажу. Але давайте так. Дрони-перехоплювачі допоможуть шахедам не долітати до обласних центрів. Дрони-перехоплювачі допоможуть шахедам не долітати до обласних центрів. Не долітати. Ні. Долітати вони, сука, будуть. Не долітати. Не, ні. Долітати вони будуть. Відразу скажу.
Можливо, менше. До околиць міста долітатимуть однозначно. Передмістя найближче. Ну, дивіться, менше буде, долітати буде менше. Руйнування від них все одно будуть, але результат також буде. Сімка пентаклів — це дуже довга і важка праця, щоб цього не було. І наші тільки зараз за це кинулись, що дуже-дуже неприємно. На жаль.